Острів Зміїний. Його неабияке значення в історії західної цивілізації було відомим задовго до того, як руський воєнний корабль дізнався про свій курс. За декілька тисяч років. За легендами, саме тут знаходили свій останній пристанок давньогрецькі герої, першим з яких був начебто Ахіллес. Та на початку 2000-х його географічний статус було поставлено під сумнів, що ледь не призвело до серйозного конфлікту між Україною та Румунією. Одразу після підписання українсько-румунського договору про відносини добросусідства та співробітництво у 1997 році сторони розпочали переговори по одному зі стратегічних питань, які безпосередньо стосувались обох країн, про розмежування морських просторів у Чорному морі. Та після 24 раундів переговорів, які тривали до 2004 року, згоди так і не дійшли. Каменем спотикання став саме Зміїний, а точніше його статус. Непоступливість України розбудила в Румунії ультраправі настрої. Там, звичайно ж, одразу почали згадувати про території Північної Буковини і Південної Бесарабії. Україна, насупивши брови, на телебаченні почала згадувати про свою військову потужність і готовність захищатись від будь-яких зазіхань. Щільність і гарячість обговорення цієї теми в медіа могла справити враження у пересічного громадянина про те, що збройний конфлікт – питання лише часу і масштабів. Втім, через рік войовничої риторики сторони таки домовились вирішити це питання в суді ООН. Претензії Румунії полягали в тому, що Зміїний не острів, а скеля, акваторія навколо якої не може розглядатись як виняткова економічна зона України. Натомість український уряд зі свого боку категорично не згодний з позицією Бухареста і малював свою лінію розмежування виняткових економічних зон та континентального шельфу на Чорному морі. Не на користь України свідчив і той факт, що на Зміїному немає джерел прісної води. А саме ця особливість часто використовується як основна відмінність скелі від острова. Крім того, Румунія наполягала на тому, що під час делімітації суд не має враховувати значну частину узбережжя від Одеси до мису Тарханкут, що в Криму, завдовжки майже 630 кілометрів. Саме на цій території українська компанія «Чорноморнафтогаз» виявила в шельфі поклади нафти і газу за 40 кілометрів від острова. Тому статус самого острова визначав і порядок розмежування територіальної зони навколо нього. Але як це регулярно трапляється у прикордонних і територіальних претензіях, вся справа у ресурсах, у даному випадку у газі.
І маючи такого сусіда, як Росія, не варто дивувати, що у розпал дипломатичних суперечок навколо Зміїного у Москві вирішили влаштувати провокацію. На протилежному березі Чорного моря біля Тузли всесвітньо відома країна-бензоколонка вирішила збудувати дамбу до українського острова, що змінило б фарватер, територіальні води і поставило під питання приналежності, зокрема, шельфу. Робилось це не в останню чергу через газ, розвіданий Україною на півдні Азовського моря. В середині вересня 2003 року ПУТІН здійснив робочий візит до Краснодарського краю, де затвердив план взаємодії міністерств і відомств для розв'язання проблеми воєнно-дипломатичної присутності Росії в Чорноморсько-Азовському регіоні. І вже за 2 тижні Росія розпочала активну фазу будівництва дамби до українського острова Тузла. 23 жовтня будівництво дамби зупинили після того, як будівельники досягли українського прикордонного понтона, і між українськими прикордонниками і російськими будівельниками залишалось близько 100 метрів. Напередодні президент України Леонід Кучма відвідав прикордонників і запитав у снайперів про їхню готовність стріляти по росіянах. Пізніше в інтерв'ю він зізнався, що від втрати мінімум Керченської протоки нас відділяли лічені дні. До речі, 22 жовтня в Сімферополі перед будинком кримського парламенту відбувся проросійський мітинг, який організовували проросійські організації «Російська громада Криму», «Руський блок», комуністи та інші. Вони заявляли про готовність передати Росією разом із островом Тузла весь Крим. Врешті-решт, у 2009 році, після 5 років розгляду, Міжнародний суд ООН ухвалив рішення, прокресливши свою лінію, припинивши подальші суперечки. Сьогодні в Україні несправедливо забувають про підтримку і допомогу цієї держави Україні під час повномасштабної агресії Росії, згадуючи серед усіх сусідів лише Польщу. Втім, у Румунії знов з'являються політики, які роблять у бік Москви однозначні меседжі, говорячи про те, що в разі приходу до влади вони готові поділити не тільки Чорне море, але й Північну Буковину і Південну Бесарабію.